Я хоч і не працював, а сусід гарбуз крав. Ой, дивіться. Він не простий, а тільки чарівний. Тут гостайтеся усі, ці цукерки від усіх.
Є у мене кошенятко біле-біле, наче сніг. Цілий день літа по хаті, всіх клубком збиває з ніг. І немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мурчить. Котику, Мурчику, біла-біла спинка, котику, Мурчику, білий, як сніжинка, котика Мурчика хочу приголубить, котику Мурчику, хто ж тебе не любить? Мій Муркотик любить м'ясо і домашню ковбасу. Він на рибку дуже ласий, я зловлю і принесу. І немає в нас спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мурчить. Котику, Мурчику, біла-біла спинка, котику, Мурчику, білий, як сніжинка, котика Мурчика хочу приголубить, котику Мурчику, хто ж тебе не любить?
Марійка, ти в мікрофон.
Хмарка біла, біла, в небі голубім, раптом потемніла, і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крутишся, крутишся, крутишся. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь.
Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап.
А ступає тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Шановна громада, високодостойний пане голово, любі діточки, дорога молоде, дорогий український народе! В сьогоднішньому дні ми святкуємо величаве свято тут, на Забірській землі. Свято господаря, свято села. Я найперше хотів би привітатися з кожним із вас, донести до кожної родини, до кожного із вас те найщиріше вітання зі сьогоднішнім святом. Але також я би хотів найперше привітати вас тим давнім християнським привітом: Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому дні, дивлячись на цих маленьких українців, ми переконуємося в одній правді, що нашому козацькому роду немає переводу. З давніх давен, дорогі, під опікою Пресвятої Богородиці наш український нарід молився, трудився, благав і працював на славу нашої держави. І в сьогоднішньому дні ми, дорогі у Христі, направду дякуємо Богові, Богові за ту ласку, яку Господь дає нам. Сьогодні я мав можливість бути у відпустовому місці в селі Зарваниця, де було об'явлення Божої Матері. На першому паломництві усіх воїнств нашої української держави під опікою нашого правлячого єпископа Сокальсько-Жовківського Михаїла Колтуна. І там, на цій Зарваницькій землі, біля стіп Божої Матері, я молився і просив, щоби милосердний Господь під опікою Пресвятої Богородиці благословив наші землі, благословив наш український народ. І сьогодні я би хотів подякувати кожному із вас, особливо нашим дітям, особливо Пану голові за те, що завжди дбає про покоління підростаюче, про виховання, про кожного із нас. В подарок, дорогі у Христі, в сьогоднішньому дні в особі пані Наталії Іванівни Луців я би хотів привітати усіх наших дітей, усіх тих, які ходили, які ходять і будуть ходити до цього дитячого садочка цією іконою Зарваницької Божої Матері.
Усе прекрасне на землі бере початок з колоска, що пломеніє на стеблі, неначе мрії рільника.
Буде хліб, то значить буде й пісня. Так в народі мовиться давно. Це ж бо ж свято у святковий будень, в теплу землю сіяти зерно.
Усі ми вам даруєм пісню щиру, хай лунає наш веселий спів. Слався, земле, творчості і миру, слався, земле, чесних трударів.
Можна робити нам фотографію зараз? Зараз підійдеш?
Сповнені щастя і мрій, сповнені щастя і мрій, краю
Від щирого серця ми дякуємо вам, вклоняємося вашим робочим рукам. Спасибі вам скажем в цей радісний час за вашу роботу, за ваші турботи, за піклування в добрий час.
Хай іскри, вогонь в вашім серці не згасне, хай сили невичерпні ваші цвітуть. Гордіться по праву за світлий, прекрасний, великий, почесний хліборобський труд. А зараз йдемо в гості до кожної вулиці. Просимо. А після того буде продовження нашого свята.
Ні, даємо, беріть, пробуйте.
Ні, ще комісії не було.
А, комісія.
То, Оксана, щоб пробувати, треба перше, що друге пробувати.
А тут що є? Що є?
Правда, не?
Тече на стіл.
Все. Де Паша, правда? Ну, самогонки з гарбуза випити, йолки, а то би було класно.
Я маю.
Ми зараз.
А де ще самогонка там? Є.
А, здорово, здорово, здорово. Гарні страви, гарні.
Люба, як ти спати?
Самі лучші українські страви.
Зміниться картина, буде м'ясо, буде сало, смалець і щетина. Голова кричав з трибуни, говорив завзято. Це не льоха, не свинюка, а суцільне свято. Он яка вона свідома, словом те, що треба. Отаку ще б мати б вдома, ми росли б до неба. Наша льоха буде мати саж, окреме стіло, додаткові концентрати, що найкраще піло. Все дістала понад норму героїчна льоха, пережерла стільки корму, що вже ледве оха. Зобов'язання забула, ніхто й не питає, і начхати їй на того, що мораль читає. Годі, час уже відкрито, нам сказати нині, що не лізли до корита горлохвати свині.
Послухайте байку «Ну, постривай». Забігає заєць в ресторан «Маяк». Навіть не поглянув на вино й коньяк, пив ситрові соки, хрумкав голубці, потім у пухкому рився гаманці. Вуханя помітив сіромаха вовк. Крадькома підходить до зайчиська. Штовх! Ха! А що, злякався? Ну, здоров, шпана! Тут біда, хоч здохни, хочеться вина. Так не вистачає грошей на міцне. Може б ти, друзяко, виручив мене? Чортова вовчиця з дому проганя. Каже, що я завжди п'яний, як свиня. Що, мовляв, для неї я ходячий труп. Не дає й копійки, колька їй і пуп. Світ парадоксальний, заєць відповів. Є розумні жони і в дурних вовків. Я ж тобі не ворог, кину четвертну. З радості вовчисько аж присів. Та ну! Тільки сталось диво, раптом як назло. З першої чарчини вовка розвезло. Можна й переспати, правда, й під кущем. Так із неба рясно сіяло дощем. Гей, піду додому, мимрить п'яний вовк. Щось куплю вовчиці, зробиться як шовк. Певно, й подобріша, та й не загризе. І купив тюльпанів на своє НЗ. Причвалав до лісу бідна голова і у нору нишком квіти просува. Заїнько, вовчиця писнула з нори, де ж ти забарився ниньки, говори. Та не бійся, сірий, лізь сюди мерщій, мій дурило зранку кисне у півній. Вовк, оце почувши, так і підстрибнув. Квіти з пересердя так і проковтнув. За хвоста кусати сам себе давай. Та гарчать: ну, клятий зайче, постривай. Ой, не забувайте, братики пікці, що на білім світі водяться зайці.
Гумору. Після гумору наступною причиною забірські дівчата, якими пишається більша частина чоловічого населення села Забір'я. Що ж не кажіть, а забірські дівчата славляться своєю красою на весь світ. Та як на них не задивлятись, коли приходиш на дискотеку, а назустріч тобі чудо двоноге. Тож не дарма створена служба знайомств, яка допомагає молодим людям знайомитись через газетні оголошення. Ось одне із них. Хочу познайомитись з красивим молодим хлопцем, який вміє керувати машиною. Фото машини обов'язкове.
А ще забірські дівчата не тільки красиві, вірні, ніжні, а й хороші господині, які всіляко стараються догодити своїм коханим.
Та але так до третьої причини чоловіки Забір'я теж мають неабияке відношення. Отож наступна причина, чому можна пишатись своїм селом, є забірська кухня, яка відрізняється від інших своєю поживністю і калорійністю. Та чомусь на вітчизняному телеринку сметану й мед не рекламують, домашню ковбасу і шинку, і сало де, і сальтисон, що творять празникову гаму. Усе ж смачне і неповторне, таке, що чхало на рекламу.
Дійсно, наші продукти не потребують реклами, бо справжні українці без реклами цінують смак нашої ковбаси і шинки, галушок і вареників, борщу і холодцю, а особливо українського сала.
Інформація для тих, хто надміру захопиться салом. Якщо маса вашого тіла досягне великих габаритів, пийте фейрі, він чудово розчиняє жир.
Хоча то все жарти, та забірську гостинність може оцінити кожен, побувавши в гостях, бо вам там завжди приділять багато уваги, напоять, нагодують, перегодують, ще й додому дадуть, пожартують, ще й пісню заведуть з найкращими побажаннями.
Нехай завжди за святим столом буде хліб, буде сіль, буде пісня. Зорею ясною над рідним селом горить в вашім серці мелодія звична. Хай лине душі зачарований спів, ведуть життя дороги і стежини. У день новий над світом устає, ну що ми в цьому світі без родини? Вона одна нам в світі сили додає.
В родині зайвих не буває зроду, тут поруч всі, і сиві, і малі, і без родини не бува народу, як не буває неба без землі. За сина батько, а сестра за брата, одній родині села й міста, бо в нас усіх одна Україна мати, то наша Україна золота.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина. У кожнім наша сім'я – частинка України. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Щоб усе у нас було, треба, щоб жило село. Тоді будемо панувати, не будемо лиха знати, будемо жінок любити, в хату гроші приносити, своїх діток доглядати і онуки пригощати. Молодим дамо дорогу, гарно маємо підмогу, старість хай буде багата, веселою рідна хата, хай усюди колоситься жито і овес, і пшениця, хай здорові будуть всі, і дорослі, і малі. Побажання ці приймайте, нам ще ліпше побажайте.
Шановна громадо, нам дуже приємно, що зібралось таке тісне коло: батьки і діти, діти і батьки. Шановні дорослі, швидко промайнуло ваше дитинство, побігло кудись і не вернеться. Так само воно швидко минає і в нас. Нехай ростуть щасливо ваші й наші діти, нехай цвітуть, мов квіти навесні. Бажаємо прожити вам многі літа, хай мрії ваші збудуться ясні.